Добрий ранок, діточки! Сідайте тихесенько і почнемо займатись та грати. Коли ми розмовляємо, ми розуміємо один одного, тому що говоримо зрозумілі слова. Зараз я буду промовляти слова, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні, топніть ногами, очки закрійте, а тепер відкрийте. Посміхніться, діточки. А тепер встаньте і знову сядьте. Молодці! Все виконали вірно. Продовжуємо. Що зараз я казала? Слова? Ні. Слова – це назва предметів. Наприклад, ведро, цукерка, хліб, м'ячик, машинка, лялька. А слова, які я вам називала, означають дії предметів. Станьте, сядьте, плесніть, топніть, усміхніться. Це назва дій. Слова назви дій відповідають на питання, що робить, що зробить, що робив, що роб... зробив. А як ви вважаєте, діточки, чи можна за словами, назвами дій відгадати, про який предмет або істоту йдеться розмова? Давайте спробуємо разом. Нявчить, крадеться, ловить. Кіт. Стрибає, літає, співає. Пташка. Гавкає, охороняє. Вірно, собака. Пробуджує, світить, гріє. Так, сонечко. Поливає, стукає, мовчить. Дощик. Плаче, сміється, грається. Так, дитина. Молодці, всі слова назви дії ви назвали вірно. А тепер послухайте віршик та назвіть слова дії.
Все навколо зеленіє, річка лється і шумить. Тихо, тихо вітер віє і з травою гомонить. Діточки, які слова дії? Так, зеленіє, лється, шумить, віє, гомонить. Молодці! Ви всі зрозуміли, що таке слова дії? Так, розумнички. А тепер до зустрічі!